По-перше, наразі через відмову Росії демілітаризувати електростанцію, інспектори МАГАТЕ фактично виступають, ну, так, таким собі живим а, щитом а, для того, щоб хоча б на час їх візиту а, припинилися обстріли і активні бойові дії а, на території АЕС. І взагалі а, місія МАГАТЕ має намір оцінити стан безпеки е, окупованої станції, а також поспілкуватися з персоналом для того, щоб е, запобігти ядерній катастрофі. Проте, з того, що вже е, відомо, і, до речі, хотілося би е, відмітити е, ну, певний такий собі героїзм е, інспекторів МАГАТЕ, тому що ми знаємо, що вчора, коли вони намагалися проїхати до, на територію АЕС, на окуповану територію, там продовжувалися обстріли за маршрутом місії, і все одно вони прийняли рішення про те, щоб продовжувати свою місію і продовжуватися рухати, продовжувати рухатися в цьому напрямку. Тобто це вже, ну, англійською мовою називають resolve, тобто рішучість для того, щоб цю місію продовжувати. Про те, що відбувалося далі, вже з того, що відомо, ну, це, звичайно, не була типова місія і, звичайно, ну, немає, скажімо так, неупередженого, немає можливості повністю неупереджено оцінити ситуацію, оскільки, наприклад, є повідомлення, що інспектори МАГАТЕ мали пересуватися територією електростанції лише у супроводі співробітників Росатома і російських журналістів. Не допустили жодного українського або міжнародного журналіста на територію АЕС. До того ж, розмова із е, співробітниками станції, е, вони також відбувалися за присутності співробітників Росатома. І з тим, що ми знаємо, що і так люди залякані, що з'являються повідомлення про те, що людей піддають тортурам, і ми знаємо, що близько місяця тому одна людина, один співробітник після таких тортур навіть загинув у лікарні. Звичайно, люди не будуть перед представниками Росатома висловлювати ті свої думки, які насправді в них існують. Проте МАГАТЕ прокоментувала, що фізична цілісність Запорізької атомної електростанції на півдні була порушена. І, звичайно, вони висловили своє занепокоєння загальною ситуацією на електростанції. І ситуація насправді безпрецедентна, тому що е, великий гравець у ядерній сфері, член е, Ради безпеки ООН, е, так атакує такий важливий і е, критичний об'єкт е, з таким високим рівнем небезпеки у разі, якщо щось піде не так. І міжнародна система була абсолютно до цього не готова. Тобто е, всі готові, готові були до того, що якісь недержавні е, актори е, можуть е, так вчинити, але, е, на жаль, ніхто не очікував, що от атомну електростанцію перетворять на такий військовий об'єкт. Якщо ми говоримо саме про ядерний тероризм, то, по-перше, треба довести, що це саме він. І не всі погоджуються, але я абсолютно поділяю цю думку і можу зробити висновок про це. Ну, по-перше, згідно визначенню Міжнародної конвенції про боротьбу з актами ядерного тероризму від дві тисячі п'ятого року, суб'єкт підпадає під визначення ядерного терориста, якщо він будь-яким чином завдає шкоди або загрожує ядерному об'єкту, таким чином, що вивільняє або створює ризик викиду радіоактивного матеріалу. І одним із аспектів також є е, намір примусити фізичну чи юридичну особу або державу вчинити або утриматися від вчинення певної дії. І тут ми, звичайно, бачимо а, усі ці а, фактори. І хоча саме ця конвенція зазначає, що норми міжнародного права а, під а, юрисдикцію цієї конвенції регулюють а, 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 саме от а, тих акторів, які є, скажімо, недержавними, тобто вони не ем, регулюють ем, ем, діяльність Збройних сил однієї держави в, на території іншої держави. Проте вона наголошує, що не робить законними в іншому випадку протиправні дії і не виключає переслідування за іншими законами. І тобто визначення воно існує, лише актор змінився, і в принципі ми можемо сказати, що єдина різниця, що тут державний актор є терористом. А, ну, а по-друге, треба використати міжнародні інструменти для того, щоб запровадити ці санкції. І санкції ООН в даному випадку, ну, навряд чи будуть використані, хоча проти терористів вони використовувалися, як, наприклад, проти ІДІЛ або проти Аль-Каїди, проти Талібану.
Проте Росія має право вето в Раді безпеки, і, ну, такий варіант можна вже <laughs> вважати заблокованим, якщо чесно. А, і знову ж таки, чому система виявилася абсолютно безпорадною у вирішенні таких питань, це вже інша справа, і треба серйозно займатися питанням реформи в, в, взагалі міжнародної системи. І Україна, на мою думку, як сторона, що постраждала, має бути в перших рядах активістів з цього приводу. А, ну, а якщо мова йде про індивідуальні санкції країн або про санкції Є С, то ситуація трошки інша. Звичайно, як і з усіма іншими санкціями, є шанс, що санкції будуть введені. Хоча навіть в рамках Є С, наприклад, процес може бути ускладнений, адже Росія будує атомні електростанції, наприклад, в Угорщині. І ми знаємо, як позиція Угорщини ускладнювала процес у минулих випадках. Тобто проекти будівництва Росатому також існують взагалі в одинадцяти країнах і будує Росатом тридцять чотири енергоблоки. І, наприклад, виникають питання з Індією, з Китаєм, навіть з Туреччиною. Ми знаємо, що на початку серпня Росатом змінив будівельника АЕС Аккую в Туреччині на російську компанію. І під час комерційної експлуатації передбачається, що співробітники будуть як російські, так і турецькі. І такий підхід означає, що не тільки Росія буде знати все про будівництво цієї електростанції, але і, і росіяни будуть цю електростанцію експлуатувати. І це дає їм потенційний важіль для шантажу будь-якої держави з подібною домовленістю. І, наприклад, ми знаємо, що фінська група Фенновойма розірвала контракт з російським Росатомом саме через такі побоювання. Тобто є проблеми, але і шанси є, що санкції будуть запроваджені. Проте основне завдання – це дійсно довести, що існують підстави для того, щоб такі санкції вводити, і треба, звичайно, якось адресувати той факт, що, наприклад, місія МАГАТЕ повністю знаходиться зараз ну, умовно кажучи, в руках е, співробітників Росатому, які водять їх станцію е, і не дають е, повноцінно виконати свою роботу, е, тому що е, ну, всі знаходяться е, під напругою, під, під е, зовнішнім стресом, спричиненим такими е, діями співробітників Росатому. У всіх це виникає, це викликає надзвичайне занепокоєння, тому що ризики існують і ризики реальні, є багато оцінок того, що саме може відбутися. Наразі найбільшою небезпекою є так званий, ну, фукусімський сценарій, коли системи охолодження атомної електростанції можуть бути виведені з ладу. І це призведе до аварії і витоку радіоактивних речовин, а не той сценарій, який був у Чорнобилі, який був спричинений людським фактором і браком саме в конструкції реактора. Там була проблема не з системою охолодження, а з тим, що був так званий criticality accident, тобто критичний стан. І позиція міжнародних експертів така, що, ну, загроза існує і загроза реальна. Проте, знову ж таки, для запровадження санкцій потрібне розуміння, що Росія порушує міжнародні норми, і розуміння, що саме вона це робить на ЗАЕС. На даний момент, якщо ви подивитеся навіть більшість видань, які рапортують, міжнародних видань, які рапортують на цю тему, вони уникають надання оцінок, що саме Росія обстрілює і ставить під загрозу ЗАЕС. Вони а, найчастіше говорять, що країни вдаються до взаємних звинувачень. Тож першочергова задача – це надати вичерпні докази того, що саме Росія проводить обстріли. І, ну, звісно, це ускладнюється тим, що а, Росія відмовляється від е, демілітаризації ЗАЕС. А, ну, просто це в їх інтересах, тому що вони знають, що позиція МАГАТЕ полягає в тому, наприклад, що Україна має суверенне право на цю станцію і територію навколо неї. І <laughs> вони стурбовані тим, що демілітаризація зробить станцію вразливою, наприклад, дозволить поставити станцію під міжнародний контроль за участі МАГАТЕ, а МАГАТЕ потім передасть повний контроль за станцію Україні. Ну, звісно, вони такого сценарію не хочуть. По-друге, мілітаризація ЗАЕС дає їм потужні важелі впливу, оскільки українським військам буде важко повернути саме, ну, цю частину Запорізької області, якщо російські війська створили на ЗАЕС військову базу, з якою вони обстрілюють українські позиції, а Україна не може а, повноцінно надати відповідь, тому що це створює, знову ж таки, а, загрозу а, ядерного, а, ядерної аварії. Тому а, ну, от важіль впливу полягає в створенні провокацій, звинуваченні в них української сторони, щоб дискредитувати Україну в очах партнерів і змусити їх тиснути на Україну, щоб вона пішла на якісь переговори про статус-кво. Тому що у світі пам'ятають і наслідки Чорнобиля, і наслідки Фукусіми, і бояться, ну, повторення такого сценарію, тому що, як ми знаємо, радіація, вона не визнає міжнародно визнані кордони, і все залежить від погодних умов, тобто, ну, розповсюдження радіації. Ну і до того ж, ЗАЕС стає важливим джерелом енергії для окупованого Криму, для окупованих територій півдня України. І якщо там, наприклад, ну, як Енергоатом заявляв, що Росія має намір переключити ЗАЕС на саме цей напрямок, і ми бачимо ознаки того, що це вже відбувається, і до того ж вони не те, щоб намагалися спростувати такі наміри самі, це позбавить Україну величезного джерела енергії і створює додатковий тиск, особливо в умовах очікуваної енергетичної кризи. Ну, тому от це, власне, дійсно, ну, от, от, от вся ця ситуація створює ем, опасіння, застереження у мізках європейських партнерів, і треба, ну, дійсно, щоб в головах всіх прояснилося, що там відбувається. Я вважаю, що місія МАГАТЕ є надважливою саме в розумінні цього, але Те, що місія не може повноцінно оцінити ситуацію під тиском Росатома, має бути наголошено з боку України, і я так сподіваюся, що з боку самих співробітників МАГАТЕ. Ну і будь-які переговори щодо статус-кво на даний момент з Росією під таким ядерним тиском насправді створять лише тимчасове рішення, поки Росія не відносить, не відновить свою могутність, не відновить свої сили, щоб перейти знову у якийсь наступ і йти далі. І найважливіший, суперключовий момент, що наші міжнародні партнери всі мають зрозуміти, що незважаючи на те, яка ситуація є зараз, усі, абсолютно всі загрози були створені Росією через те, що вона вирішила окупувати цю станцію а, і створити з неї військовий об'єкт. Тому що, якби цього всього не було, не було би жодних питань до фізичної безпеки а, станції, а, і, в принципі, таких претензій і не було а, до того, як а, Росія вдерлася на територію України.